Перед тим, як зайти до сесійної зали, керівники області та народні депутати від Житомирщини вийшли до людей, які стояли під стінами обласної ради. Учні та викладачі обласного педагогічного ліцею просили зберегти їх навчальний заклад. Ситуація склалася так, що чинний бюджетний кодекс забороняє фінансування ліцеїв з обласного бюджету.
Тобто ми є ліцей інтернатного типу і ми не маємо права фінансуватися з обласного бюджету. Дуже шкода, що перепрофільовують наш ліцей. Хотілося б і далі навчатися саме в Житомирському обласному педагогічному ліцеї Житомирської обласної ради. І не хотілося, щоб була б, наприклад, загальноосвітня школа-інтернат других, третіх ступенів, нова генерація. Ну, нам це просто не хоче, не вигідно.
Представники влади пообіцяли людям, що клопотатимуть за зміни у цьому законодавстві у столиці України, а сам ліцей продовжуватиме свою роботу.
Що сьогодні ми на сесії обласної ради приймемо звернення до Верховної Ради, до Кабінету міністрів. І я особисто у понеділок поїду у Верховну Раду України на погоджувальну раду, де буде формуватись порядок денний роботи наступного засідання сесії Верховної Ради України. І я хотів би донести і до членів погоджувальної ради про ту проблему, яка існує в нашій області, щоб на кінець її дослухались до нас, щоб перш за все успокоїти батьків, успокоїти педагогічний колектив і тих учнів, які навчаються. Ми, як влада області, все, що можливо, ми все зробили.
То ми його, там юридична казуїстика, ніби ліквідували і перетворили в інтернат, але нова генерація, щоб це відповідало тому призначенню, який тримає рівень ліцей. І паралельно направили звернення до Верховної Ради і всіх комітету економічних реформ, до президента і багато разів, щоб змінили невеличку там зміну внесли у бюджетний кодекс, який, щоб було слово і обласні ліцеї, щоб вони мали юридичне право на існування.
У ході сесії депутати розглянули понад 60 питань, зокрема внесли зміни до обласного бюджету. 5 мільйонів гривень вільних залишків коштів спрямували на галузь охорони здоров'я та соціальну сферу області.
На цій сесії ми справді, ми це адміністрація, департамент фінансів, внесли пропозиції обласній раді по розподілу остаточному залишку коштів від вільного залишку. Ця сума становить 4 мільйони 669,7 тисячі гривень.
І вони в основному направлені на підвищення заробітної плати працівникам протитуберкульозних закладів, це згідно постанови Кабінету міністрів України, і на підвищення зарплати і виплату додаткових допомог працівникам екстреної медичної допомоги, тобто швидкій допомозі. Це є рішення Кабінету міністрів, і ми туди направили кошти.
Депутати обласної ради також прийняли рішення про ретельне вивчення ситуації у сфері охорони здоров'я, яка зараз перебуває на стадії державного реформування. Для цього було прийнято рішення про скликання позачергової сесії, яка стосуватиметься суто медичної сфери.
Ми повинні вивчити питання кожної галузевої цієї ланки, який там матеріально-технічний стан, як забезпеченість лікарями, і особливо дійти дійсно до територій, до амбулаторій, до дільничих лікарень, тому що це питання назріло. І ми бачимо, що на кожній сесії обласної ради виникають те чи інше питання до медичної галузі.